Час новин на 9 каналі. На календарі середа, 13 грудня. Як пройшов цей день на Дніпропетровщині, готові розповісти мої колеги. У студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. Сьогодні в об'єктиві дев'ятки таке.
Аграрії Дніпропетровської області завершили осінню кампанію польових робіт. У Дніпрі безкоштовно виготовляють протези для людей з інвалідністю. Як скористатися державною програмою, розкажемо у сюжеті. Вулиця Петра Яцика в Дніпрі. Чому ім'я канадського бізнесмена українського походження із вдячністю згадують в країні? Сюжет із нашої постійної рубрики “Перейменування топонімів Дніпра”.
У ніч на 13 грудня армія РФ атакувала Україну безпілотниками та ракетами. Окупанти запустили 10 шахедів, які успішно перетворили на металобрухт сили протиповітряної оборони. Також о третій ночі ворог запустив з десяток балістичних ракет на столицю. Завдяки оборонцям неба жодна з них не дісталася цілі. Проте через уламки збитих снарядів в Києві є пошкодження в 4 районах міста і постраждало 53 людини, 20 з яких госпіталізували. Про це повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. Окрім нічної атаки, ситуація на лінії зіткнення залишається напруженою та складною. Протягом минулої доби відбулося 95 бойових зіткнень. Загалом окупанти завдали 2 ракетних та 13 авіаційних ударів, здійснили 63 обстріли з реактивної артилерії. Докладніше про ситуацію на фронті далі у традиційній мапі.
За наявною інформацією Генштабу, на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 8 атак ворога в районах Синьківки, Петропавлівки та Іванівки Харківської області. Під артилерійським та мінометним вогнем російських загарбників опинилися близько 10 населених пунктів. Сили оборони відбили дві атаки ворога в районі Макіївки Луганської області. На Лиманському напрямку від ворожих обстрілів постраждали близько 10 населених пунктів. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 4 атаки противника в районах Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Наші захисники відбили 37 атак ворога й на Авдіївському напрямку. Дали гідну відсіч в районах східніше Новокалинового, східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, південніше Сєвєрного, південніше Тоненького, Первомайського та Невельського Донецької області, де ворог безуспішно намагався прорвати оборону наших військ. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Новомихайлівки Донецької області, де противник здійснив 10 безуспішних атак на позиції наших захисників. На Шахтарському напрямку ворог штурмових дій не проводив. З артилерії окупанти обстріляли близько 10 населених пунктів.
На Запорізькому напрямку сили оборони відбили 4 атаки противника в районах північніше Приютного та західніше Вербового Запорізької області. Ворожих обстрілів зазнали понад 20 населених пунктів. А на Херсонському напрямку артилерійських обстрілів противника зазнали Іванівка, Високе, Антонівка і Велетенське Херсонської області.
Інфляція у 2023 році. За прогнозами Нацбанку, цьогорічний рівень сягне 10%. За словами експертів, станом на жовтень споживча інфляція становила майже 5,5% річних. Тоді як в перший рік повномасштабної збройної агресії в Україні фіксували інфляцію в 29%. Також відносно секторів виокремлюють такі дані. Продукти харчування в порівнянні з 2022 роком подешевшали на 3%. Регульовані ціни, зокрема алкоголь і табак, виросли на 11%. Такий же показник зафіксували в секторі послуг. Окремо відмічають економічні експерти пальне. Там показники подорожчали майже на 10%. Крім цього, прогнозувати на наступний рік зменшення чи збільшення інфляції поки не можуть. Проте за наявними факторами відмічають прогнози в найчутливіших секторах.
Ну, в наступному році ми очікуємо опять здорожчання чого? Перш за все, енергоносіїв. Так? Все, що є енергойомким, буде чутливим. Все, що є енергойомким. То, що пов'язано там з природними ресурсами, то, що пов'язано з первинним аграрним сировиною, це буде менш залежне, ніж те, що зациклено залежить від енергетики. Це газ, це електроенергія, енергопостачання.
Не зафіксовано жодного випадку вірусного гепатиту А. Ситуація в регіоні за інфекційними захворюваннями стабільна. На Дніпропетровщині не спостерігають спалаху хвороб гострими респіраторними вірусними інфекціями, включно з COVID-19. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Згідно зі статистикою, станом на 13 грудня, за минулий тиждень на ГРВІ захворіло близько 10 тисяч осіб, 35% з яких діти віком до 17 років. Ці показники, за словами фахівців, не перевищують багаторічні та відповідають сезону. У Дніпрі безкоштовно виготовляють протези для людей з інвалідністю. У місті діє державна програма із забезпечення засобами реабілітації, повідомляють у міській раді. Як запевняють чиновники, це роблять швидко, якісно та безкоштовно. Якщо сталося лихо і потрібен протез, в наступному сюжеті розкажемо, як його отримати.
Дніпрянину Валерію Бардакову 67 років. Майже половину свого віку живе з інвалідністю та потребує протезування. Так як досі працює, виготовляти їх потрібно кожні 2 роки. Ще потрібні спеціальні чохли, окремий протез для купання та ортопедичне взуття. Для цього подає документи до управління соціального захисту міської ради.
Тут мені оформили документи, потім я йду, вибираю, який мені там завод може виготовити цей протез. Звертаюся туди, а там вже скільки там, яка там черга.
Перелік документів такий. Крім заяви, це ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення, довідка МСЕК та висновок лікарсько-консультативної комісії. На їхній основі тут формують електронну справу та передають її до фонду соціального захисту.
Після того, як з'являються в централізованому банку осіб з інвалідністю електронні направлення, ми повідомляємо особу, щоб вона зверталася в обране особою підприємство.
1,5-2 місяці і протез готовий, стверджують чиновники. Кажуть, для складного виробу, що виготовляють індивідуально, це швидко. Як повідомили в управлінні соціального захисту, в поточному році до них вже звернулися майже 4 тисячі дніпрян з проханням забезпечити засобами реабілітації.
Аграрії Дніпропетровської області завершили осінню кампанію польових робіт. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. У цьому сезоні намолотили більше 3,5 мільйонів тонн зернових. Це пшениця, ячмінь та горох. А ще зібрали понад півмільйона тонн картоплі та 800 тисяч тонн овочів. Також аграрії завершили осінню посівну кампанію.
Завершили посівну кампанію, озимих зернових засіяли майже 545 тисяч гектарів, озимого ріпаку більше ніж 125 тисяч гектарів.
Повернення вболівальників на спортивні арени стане можливим. У Міністерстві молоді та спорту України за дорученням Кабміну розробили безпекові заходи для проведення спортивних змагань із глядачами. Вони передбачають огляд спеціальною групою найпростішого укриття, що розташоване на дистанції меншу за півкілометра від місця проведення змагань. Керівники спортивної споруди натомість матимуть заздалегідь визначити кількість осіб, що зможе спостерігати за спортивним дійством на трибунах, враховуючи міськість сховища. Крім цього, розробити та розмістити в усіх доступних місцях шляхи евакуації до укриття. Так, у разі оголошення тривоги судді та диктор нададуть інформацію про зупинку змагань та необхідність пройти до захисної споруди. Після її завершення учасників та вболівальників сповіщатимуть про час поновлення змагань.
Жодна телетрансляція не замінить емоції стадіону, але нашим пріоритетом була і буде безпека глядачів. Ми дуже відповідально підійшли до розробки заходів спільно із безпековими структурами. Ми маємо повернути вир емоцій на стадіони так само, як свого часу повернули глядачів у кінотеатри та на концерти.
Петро Яцик заробляв мільйони в Канаді і залишив по собі пам'ять найвеличнішого українського мецената. Він був байдужий до розкоші та жертвував мільйони на освітянські проєкти в Україні. Минуло 102 роки від дня народження Петра Яцика. Вулиця на його честь у Дніпрі з'явилася у вересні минулого року. Чому ім'я українця варто пам'яті? Розкажемо в рамках циклу сюжетів перейменування топонімів Дніпра.
Українець Петро Яцик – бізнесмен та меценат, відомий тим, що віддавав мільйони на благодійність.
Петро Яцик народився в селі Верхнє Синьовидне на Львівщині в багатодітній родині. І коли йому було 14 років, а йому наймолодшому братику піврочку, їх батько помер. І він повинен був дбати про свою родину. Тому йому довелося кинути навчання. Він отримав всього семирічну освіту і пішов працювати помічником машиніста.
Петро Яцик відмовився стати до лав комсомолу, хоча йому обіцяли кар'єрне зростання. Він пішов із залізниці та влаштувався на молочне виробництво, розповідає науковиця Світлана Івлева.
В трьох прикарпатських районах він перевіряв якість молочних продуктів. Це дало йому можливість вільно пересуватися Прикарпаттям. Він став виконувати завдання УПА, став підпільником Української повстанської армії. Працював він і за часів окупації під час Другої світової війни. Але по мірі наближення Червоної армії він розумів, яка небезпека на нього чекає. Він зібрав речі і пішки пішов в Європу.
Йшов до Австрії, подолав тисячі кілометрів пішки, не дивлячись на хворобу легенів. В Австрії вдалося влаштуватися на роботу. Згодом Петро Яцик потрапив у табір переміщених осіб. Там можна було вчитися, і він вчився, констатує Світлана Івлева.
Він вчився всюди, де тільки міг. Він прослухав курси політекономії, вчився іноземним мовам, і це дало йому певні можливості. Він міг обирати Америка чи Канада. Він поїхав в Канаду до знайомого. Там він відмовився від претензій на фінансову допомогу по безробіттю задля того, щоб його не відправляли в провінцію. І залишився в Монреалі.
Він мив посуд, фабричне устаткування по ночах, потім відкрив книгарню, торгував меблями.
Але найбільший його талант розкрився в будівельній справі. Друзі кажуть, що якщо б скласти докупи все, що він побудував, а він будував і офісні будівлі, і складські приміщення, і цілі поселення, то це було б невеличке місто.
Петро Яцик заробляв мільйони, але був абсолютно байдужий до розкошів, підкреслює Світлана Івлева, і при цьому жертвував мільйони на освітянські проекти в Україні. Ніколи не забував, звідки він родом.
Друзі пишуть, що він сам мив свою машину, сам мив басейн, Їздив на Мерседесі тільки, якщо того вимагав дрес-код на ділові зустрічі. Його доньки їздили громадським транспортом в школу.
За словами Світлани Івлевої, Петро Яцик пожертвував Україні на наукові проекти більше 16 мільйонів доларів.
Мільйон доларів він пожертвував на переклад англійською мовою історії України Русі Михайла Грушевського. Цілий колектив істориків декілька років працював над цим перекладом і створив адаптований з примітками твір, який представляв українську історію західному читачеві.
До перейменування вулиця імені Петра Яцика, що знаходиться в індустріальному районі, мала назву Воронезька на честь російської географічної назви. Науковці закликають свідомо ставитися до назв топонімів. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
На сьогодні це всі новини. Ми ж продовжуємо інформувати вас на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті 9 каналу. На цьому я прощаюся з вами з побажаннями тихого та спокійного вечора. І не втрачайте зв'язок із близькими. Завтра зустрічайте мою колегу Марину Іванющенко. Побачимось.